Я думаю, що це і є піар. Немає ніякого міністерства, тим більше повернення, завернення або звернення. І все це порожні розмови. І скажу чому. Я довгі роки відпрацював консулом України, в тому числі за кордоном. І є пряма відповідь, кому займатися українцями за кордоном.
Да-да.
Називається Консульська служба України. Посольства, консульства і генеральні консульства. А знаєте, як займатися? Надавати консульські послуги. А знаєте, як це робиться? Має робитися. Кожен день консульський безкоштовний прийом громадян, кожен день безкоштовний, без черг, корупції і так далі. Чи це так відбувається? Запитайте в Сан-Франциско, українська, це найбільша точка просто по мапі зараз у українців, які дивляться зараз ваш ефір. Вони вам напишуть, а я знаю, що вони вам напишуть.
Ну, після того,
Черги, не потрапити і так далі. Так от, пряма моя відповідь. Ми хочемо, і я дуже хочу, щоб українці повертались і повернулись в Україну. Для цього потрібно відновити нормальне консульське обслуговування, консульський захист громадян України за кордоном. Раз. Друге. Справді, так як ви ставите питання, там сім'ї, жінки, діти України, в тому числі наших захисників. Там, на жаль, війна, їх клята війна погнала. Не тому, що вони такі багаті чи бідні, досить цього приниження. Війна вигнала наших рідних за межі держави. Рідні, тому що ми всі. Моя сім'я зі мною лишилась, слава Богу. Але було багато людей, які обрали інший для себе шлях. Мені що, за це їх зневажати? Та ні. Я знаю, як консул, що їх теж треба захищати. І третє, найголовніше, консульські послуги за кордоном передбачають в тому числі і військовий облік. І правильно, тим українцям, чоловікам, які мають призовний вік, консул може і має пропонувати військову службу, чи то за контрактом, чи то по-іншому. Але коли ти маєш моральне право це запропонувати, ну, мабуть же, коли ти бодай людину прийняв на консульському прийомі, мабуть, коли бодай раз допоміг його родині або дитині і так далі, і так далі. Ось як, на моє переконання, має Україна діяти для того, щоб повертати українців і щоб їх не втратити. І ви дуже правильно наголошуєте, що протилежне ставлення, яке відбулося і відбувається, змушує людей що? Йти до іншого громадянства, шукати собі можливості залишитися за кордоном назавжди. Тобто в протилежний бік, в негативній ситуації розвернулась. Навіщо це робити? Я переконаний, що це неправильний напрямок.
пам'ятаєте,